Сьогодні ви почуєте трохи корисної та мотивуючої інформації про спартанців, котра, на мою думку, може допомогти розвитку кожної людини. А для початку розповім про канал «Можливо все», як завжди ємко, швидко та без води. Якщо хочеш швиденько заробити в інтернеті або шукаєш якийсь заробіток, тобі у нас не сподобається, тому вимикай та не витрачай час. Якщо вмієш слухати, подобається получати нову інформацію, надихає успіх інших, тобі з нами. На сторінці вже 4 відео, а можливо вже і більше, про успіх інших людей чи компаній, різних масштабів та різного рівня дивакуватості. Бо можливо все, та це лише початок. Рекомендуємо для початку ознайомитись з історією Генрі Форда, який створив авто. Посилання зараз з'явиться. Якщо б він не втік з ферми його батька, хто знає, який би зараз був автомобільний бізнес. Все, можна сказати, з нього і почалося. Но ми продовжуємо про спартанців. Цей випуск буде не про їх успіх, а про спосіб життя та їх звички. Мені здається, вони можуть не лише замотивувати, а внести трохи тверезого погляду на навколишній світ. Тож почнемо з тверезого погляду. Я не знаю, як у вас це працює, але після шаленого перебуху я випадав з обойми на пару днів так точно. Чув ці дурні вислови, типу без пляшки не розібратись. Так от я вважаю, що алкоголь зло, і послухайте, як спартанці боролися зі злом. Як всім відомо, дітей Спарти жорстко виховували з самого дитинства. Ну там не просто навчали махати мечем та всіх бити, а повністю виховували воїна. Спартанці наливали своїм рабам 3-4 кружки якогось пойла, давали їм в руки зброю та заставляли битись. І на це все повинні були дивитись діти. Думаю, ви уявляєте, як це виглядає. Такі театри проходили час від часу, щоб постійно нагадувати, що робить алкоголь з людиною, та щоб це викликало відразу. Розумію, що хтось каже, та я нормальний, коли перебухаю, а я вам відповідаю, так працює алкоголь. Другий також не менш цікавий факт – це їх відношення до розкоші та їжі. Думаю, кожен з вас колись купував або десь збирав якісь речі, котрі ну зовсім не потрібні, або цікавість до них дуже швидко кудись пропадала. Я колись хотів зняти відео, та поки сидів в інтернеті, прийшла ідея зняти його у таких матових лінзах. Як ви думаєте, що сталося? Лінзи я купив одразу, одягти їх не зміг, відео не зняв. Я людина, яка краще спробує, ніж потім буде жаліти, але це була така собі спонтанна ідея та така сама покупка. Спартанці жили всі однаково, царі зі звичайними воїнами їли в одній їдальні. Посуд був максимально звичайний, яким просто можна було їсти. По суті, для чого він і придуманий. Їм заборонялося використовувати якийсь інструмент для того, щоб будувати свій дім. Все потрібне було, але щоб не відрізнятись від інших. Я це не для того, що ми всі повинні бути однакові, тоді все буде добре. Ми всі різні та бажання і амбіції у кожного різні. Але погодьтесь, ми живемо у той час, коли дуже багато чого нав'язано. Реклама стала так працювати, що непотрібні тобі покажуть з такого боку, що можна сказати і непогана річ, та й пропозиція гарна. І ми просто нескінченно купуємо непотрібні нам речі, витрачаємо ресурси та час на це все, що відволікає нас від того, що нам дійсно цікаве та потрібне. Погодьтеся, навіщо тобі 11 кросівки, коли в тебе вже 10, а ходиш ти вдвох? А тепер поговоримо про жінок у Спарті. На той час вони вже були дуже вільні, їх всі поважали та вони багато часу приділяли вихованню дітей та освіті. Хто як не жінка може дати більше своїй дитині, тому їх дуже цінили, хоча й забирали дітей у 7 років у казарми. Але за цей час мати дуже багато могла передати дитині, тому цінуйте своїх жінок, саме від них залежить, яке буде майбутнє у твоїх дітей.
Сподіваюсь, цей коротенький випуск був цікавий, та ви для себе почули щось цікаве та корисне. Рекомендую переглянути ці відео, посилання на які ви зараз побачите. Там теж багато цікавої, корисної та мотивуючої інформації. А я продовжую шукати якийсь рецепт успіху, який, мені здається, складається з багатьох факторів, головний з яких, на мою думку, дія. Тому дій і пам'ятай, можливо все.